Зараз у вас оборот два мільярда, десять мільярдів. Як ви доїдете до десяти мільярдів?
Ну, у нас є плани зростання наших бізнесів.
Eva за кордон.
Eva, да, умовно.
Які країни? Це Європа чи щось ще?
Ми дивимося багато країн. Ми навіть почали дивитись Індію, дивимось європейські південні країни. Дуже цікаво, є проекти, і ми, я впевнений, що можливо до кінця року, можливо, начало наступного року зможемо цю стратегію сформулювати і починати виконувати.
Круто. Варус.
Ми вважаємо, що він може існувати всередині країни і дуже багато місця для Варуса і Варуса онлайн всередині країни. У нас п'ятдесят-сорок відсотків ринку рітейла фудового, ну, можливо, тридцять п'ять-сорок відсотків фудового знаходиться в, в чорній зоні. Це відкриті ринки, маленькі підприємці, А Т Б, Сільпо, Новус. Не з'їли, ми всі разом не з'їли і сімдесят відсотків ринку.
Тобто ще є відсотків.
Ще є відсоток дуже великий.
Це на скільки років вам їжі?
Ну, я вважаю, додатково років на десять.
Ще на десять років.
Да, я вважаю, що да. п'ять-сім відсотків залишиться, все одно залишиться в тому ринку, але всі разом ми розберемо, повинні розібрати до дев'яноста відсотків.
Плюс логістика.
Плюс логістика, це хаби, великі проекти, да.